Розучування танцювальних номерів, зустріч всіх учасників на одній площі і перша спроба демонстрації командного танцювального номеру. Три дні кастингів в Житомирі завершилися. Попереду важкий шлях до перемоги.
Починаються репетиції. Ми будемо казати вихідні не вихідні, але я думаю, для того, щоб нам здобути перемогу, іти впевнено туди, можливо, і не буде вихідних, бо це, ви розумієте, це кропітка праця. вісімнадцятого серпня іде перший ефір, через два тижні іде другий ефір.
Житомиряни вже визначилися, куди в разі перемоги витратять один мільйон гривень.
Цей мільйон піде на розвиток Центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів, який рік тому назад відкрився у нас в Житомирі.
Міська влада обіцяє фінансову підтримку майбутній команді.
Ми будемо, ми будемо шукати всі можливості, щоб в тій чи іншій мірі підтримати фінансово. Шукаємо, будемо шукати, звісно, і спонсорів. Сподіваємося на наших виробників, які традиційно відгукуються на такі світлі проекти.
На останньому дні кастингів Майдансу були присутні представники влади різних рівнів, проте стати учасником не виявив бажання жоден посадовець. Поки що.
Родзинка цього проекту, що танцюють діти не професіонали. І тому я солідарна з ними. Я не професіонал, але дуже люблю танцювати. Дуже.
Можливо, ви мене ще теж побачите там.
Ну, я завтра зберу нараду з цього приводу, і ми це обсудимо. Як учасники, то як учасники, да.
Позитив, гарні емоції та можливість проявити свій потенціал, зробити Житомир танцювальною столицею України може кожен.